Чому зараз багато сімейних пар, до яких не приходять дітки, не народжуються дітки? Тому що душі, які зараз хочуть прийти на землю, вони мають високі вібрації, вони такі високовібраційні, вони про любов. У таких діток здебільшого вже дуже добре відкритий сердечний центр, у них чакральна система має зовсім інший вигляд. Якщо в нас, в наше покоління і там ще в людей 2000-х років чакральна система виглядає як 7 чакр і 8 аура, і вони здебільшого всі чакри мають бути одного розміру, то у нових діток чакри виглядають по-іншому. У нових діток сердечна чакра, вона дуже велика, вона дуже сяюча і дуже велика. Це приходять дітки, які сповнені великої любові, прийняття, вони дуже співчутливі. Я думаю, що ви помічали, якщо у ваших знайомих є діти або у вас є діти, ви помічали, що це дітки дуже чуттєві. Вони чуттєві до енергії інших людей, вони чуттєві взагалі до енергії, до емоцій, до переживань. Вони дуже тендітні і ніжні, вони не схильні до насилля, вони більше про контакт, вони щитують все швидше, і їхній мозок навіть працює по-іншому, не так, як працює наш мозок. Це природня еволюція поколінь, тому що у наших бабусів, дідусів теж мозок працював не так, як у нас. Але суть в тому, що такі дітки потребують в тілі мами високих вібрацій. А задача нашого покоління саме пропрацювати оті задачі програми виживання, конфліктів, агресії, ненависті, злості. Це задача нашого покоління, щоб це пропрацювати, відпустити і зцілити наш рід попередній, який був до нас. Не через зцілення роду як такого, а через зцілення роду в собі. Це про вихід з програм, це про життя в любові, прийнятті і про чітке відстоювання своїх кордонів. Це не про те, що ми маємо бути такі всі ніжні, тендітні, і чоловіки, і жінки, да, там, про абсолютну любов, і там всі на голову не сідають, а ми такі ок. Ні, це про відстоювання своїх кордонів. І коли мама пропрацьовує це в собі, коли ми зцілюємо свою родову систему в собі, коли тато готовий до того, щоб цю душу привести, заземлити в мамі, тоді дитинка приходить. Тому зараз так багато терапевтів і різних методів терапії для того, щоб люди могли очистити свою свідомість і вийти на інший рівень вібрацій. І тоді душі будуть заземлювати швидко, легко і в радість вам.